Уже вдруге в умовах війни і в двадцять друге загалом журналісти Закарпаття зібралися на традиційний, нині ще й благодійний турнір із міні-футболу пам'яті відомих футболістів Закарпаття Карла Олага та Дмитра Калинича.
Я неймовірно щаслива, що ця е, ідея прижилася, що ця, е, цей турнір живе, е, що е, організатори, які були всі двадцять років, це обласна організація профспілки працівників культури, обласна організація спілки журналістів, обласне відділення Олімпійського комітету і обласна асоціація футболу, що, по-перше, ми четверо це ядро зберегли, а по-друге, що, як ми бачимо, на-, до сьогоднішнього турніру долучилася Ужгородська міська рада, зокрема управління у справах культури, молоді і спорту.
Організатори турнір вважають важливим із погляду благодійності і об'єднання та комунікації журналістських сил краю.
Ну, це, це дуже важливий турнір з точки зору того, що, по-перше, футбол об'єднує. А зараз дуже важливо консолідувати е, українське суспільство. І е, ми сьогодні робимо те, е, що, що найбільше чого боїться ворог, що ми об'єднаємося.
Цим турніром, і що отак от ми зобов'язуємо тільки Збройним силам. Тому мусимо, чим можемо, допомагати, підтримувати наші Збройні сили. Ну а стосовно турніру, дуже приємно, що навіть в такий складний час зібралися наші колеги, люди, які в такий час, мирний час, дуже рідко між собою спілкуються. І оце на футбольному полі, це знов-таки комунікація, це дуже приємно, що люди в такі дружні стосунки, це зближує.
У турнірі виступили чотири команди, серед них і представники угорськомовної газети «Карпаті і Госсо». Вони не пропустили жодного турніру, а дехто з учасників розміняв уже восьмий десяток.
Були успіхи, були слабші результати. Ми два рази Карпати забрав кубок. Жаль, що третій не, не встигли, зато і тепер воюються хлопці за третю. А мені просто тепер ці роки, що я маю, то сімдесят три роки, то, то як кажуть, мало треба бігати, мало треба, щоб свіж, на свіжому воздусі, для здоров'я, для здоров'я, для удовольствия, то.
У результаті баталій за коловою системою переможцем стала команда «Лобда» – дев'ять очок, шість у колективу із Суспільного. Третьою з трьома очками фінішувала збірна «Карпаті і Госсо» та двадцять перший ТВ «Унгвар». І на четвертому місці Закарпатська обласна організація Національної спілки журналістів України.
Команди та кращих гравців у номінаціях нагородили організатори. Серед переможців були й справжні воїни-захисники.
Емоції, звичайно, після цього турніру яскраві. Я задоволений, що взяв участь, незважаючи на операцію, що я зміг вийти, зміг зіграти, навіть став кращим бомбардиром і кращим нападником. Це, звичайно, радує. І ще раз хочу подякувати хлопцям, з якими я служив, з якими воював, висловити співчуття родинам загиблих, швидкого одужання пораненим. І дякую ще раз вам, хлопці, якщо ви мене побачите, з тими, з якими я побратимами воював. Бажаю вам вистояти, бажаю перемоги.
Журналісти за допомогою турніру не лише позбувалися творчого вигорання, а й спільно з організаторами задонатили на Збройні сили України близько двадцяти п'яти тисяч гривень.